Добрий день, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, п'ятого червня, ми відзначаємо Всесвітній день охорони навколишнього середовища. І я вибрала для читання книгу Євгенії Завалій «Місія порятунок ведмеді». А чому саме цю книгу? Ви дізнаєтесь, почувши цю оповідку. Історія дуже велика, тому я почну вам читати невеличкий уривочок. Розповідь іде від ведмежата на ім'я Христинка, яка жила дуже добре і дуже гарно, весело в лісі, в Карпатах зі своєю мамою і братиком Богданчиком. Але одного разу, коли вони купалися в річці, і вона майже вже вийшла на берег, на неї хтось накинув мішок, і вона, вона опинилася в пастці. Коли з мене зняли мішок, розповідає вона, виявилося, що я сиджу в маленькій клітці, яка впинається мені в лапи. Я їхала в кузові машини, тоді я ще не знала, що це таке, але згодом мені довелося багато переїжджати. А двоє чоловіків попереду перемовлялися. Клас, медведя піймали! Який нахаба мало мене не вкосив. Нічого, зате бабла заробимо, ведмеді дорогі. Продати мене? Але ж я жива істота і хочу до мами з братиком. І я тоді заплакала. Агов, не плач, почулося з іншого кутка кузова. Ти хто? Запитала я, бо в машині було темно. Мене звати Красуня, я білка. Я пригледілася, Красуня також сиділа в маленькій клітці. Що тепер з нами буде? Запитала я. Нас продадуть, ти ж чула. Така велика, нічого не тямиш. Я не велика, я ще дитина. А що далі? Ну як що? Мене, мабуть, віддадуть в контактного зоопарку. Це таке місце, куди приходять багато людських дітей. Беруть нас в руки, гладять, душать, не дають спокійно жити. Співчуваю, а мене теж везуть у зоопарк.
Тебе можуть продати в цирк. Ви, ведмеді, розумні і багато вмієте. А що таке цирк? Ну, ти там танцюватимеш, а люди будуть дивитися і платити за це гроші. Але, але я не хочу танцювати, заплакала я знову. Хочу до мами. Як не будеш танцювати, то тебе віддадуть на притравочну станцію. На притра... що? Там на тебе нацькуватимуть псів, щоб на полюванні вони знали запах ведмедя. Такого не може бути, звідки ти взагалі знаєш? А я дуже розумна, відповіла красуня. Усе чую і все зауважую. Я перелякалася, почала плакати, ричала і намагалася поламати клітку. Тоді мені зробили укол, і я заснула. Розбудив мене якийсь дядько, від якого смерділо. Згодом я довідалась, що таке тхне, коли людина постійно п'є алкоголь. Він тримав у руках залізний гачок на палиці. Тоді я ще не знала, що цим гачком дресирувальники б'ють тварин. Дресирувальник був дуже лихий. Він назвав мене Машкою, хоча я надалі вважалася Христиною. Інколи протестувала проти його жорстокості, відмовлялась від їжі, тренувань, тоді він мене бив і кричав: «Будеш артисткою, мусиш мене слухатись, іначе не дам їсти й пити». Дресирувальник хотів навчити мене грати на балалайці. А ще мені часто вдягали намордник, щоб я не кусала своїх кривдників. Мій цирковий номер був жахливий. Мене змушували танцювати на арені у спідниці і кокошнику. А всі люди в залі раділи і плескали в долоні. Дуже багато страждань випало на долю Христини, але настав той день, коли все почалося змінюватись. Цей день починався ніби звично, але щось було не так. Дресирувальник був лютіший, ані, ніж завжди. З вулиці долунав якийсь гомін, і раптом у циркове шатро, де стояли наші клітки, увірвалося багато людей. Деякі були у поліцейській формі, деякі знімали все на камери, а деякі тримали плакати.
В книзі Євгенії Завалій дуже багато цікавої пізнавальної інформації взагалі про ведмедів. Тож, якщо ви хочете прочитати цю книгу, завітайте до обласної бібліотеки для дітей «Юний читач».